Ну що, українці, скоро в Україну будуть заселяти іноземців. У Верховній Раді вже заявили, що наразі держава потребує більше людей, тому що українці виїхали, українців стає менше, і потрібно заселяти іноземців для того, щоб країна, ну, в принципі, запрошувати іноземців в Україну. Уявляєте? Тобто тут а, наші відправляються на кладовище, хтось виїхав, потрібно заселяти, так? Під час війни потрібно заселяти шейх, ой, ну, точніше, шейхів, шейхи, оцих мусульмани, араби, негри там і все проче будуть приїжджати сюди і кайфувати від життя, яко, за яке віддають життя наші люди. Ну, коротше, одним словом, все йде до цього, як в Європі. Тобто в Європі ж так само позапускали оцих всіх е, негров, е, арабів разних, е, ну, коротше, циганів тих всіх і тому подобне. Тобто, от так і в нас скоро буде. Так що освобождення землі йде для того, щоб нашої, щоб сюди заїхали інші люди. Все-таки було, це все було правда, бачите. Хтось не вірив. Тому ось так, скоро будуть приїжджати негри, мусульмани. Готовтесь, як то кажуть. Коментуйте, як вам така взагалі ініціатива. Підписуйтесь на канал.